Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Мандрує по Сокирянщині, попав в Василівський Яр. А в Василівському яру я знайшов криниченьку. Українська криниченька Василівського яра, етнічної української землі. Подивіться. Ось вона зверху. Ось така цямрина, ось такий квадрат цямрина. А ось як вона виглядає знизу. Викладення камнем з середини. Українська криниченька.